Привіт, мене звати Нестор. Сьогодні розкрию вам кілька секретів успішних людей, які можуть вас справді шокувати. Готові? Тоді влаштовуйтесь зручніше, адже деякі з цих моментів можуть змінити ваш підхід до життя назавжди. Перша. Вони не бояться невдач. Успішні люди знають, що невдача – це не кінець, а лише крок до успіху. Замість того, щоб боятися помилок, вони сприймають їх як можливість навчитися і стати сильнішими. Наприклад, Томас Едісон, який винайшов електричну лампочку, казав: «Я не зазнав невдачі, я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють». Подумайте, чи є у вашому житті щось, чого ви боїтеся спробувати через страх помилки? Можливо, саме там і ховається ваш успіх. Друге, вони не намагаються бути ідеальними, шокуючий факт. Ідеальність – ворог прогресу. Успішні люди розуміють, що немає сенсу чекати ідеального моменту. Вони починають діяти, навіть якщо відчувають, що не готові на 100%. Секрет у тому, щоб навчатися в процесі і вдосконалюватися поступово. Спробуйте замислитися, а чи не відкладаєте ви щось важливе в очікуванні кращих умов? Можливо, час діяти прямо зараз. Третє, вони проводять час у самотності. Це звучить несподівано, але успішні люди часто віддають перевагу самотності. Чому? Бо саме в тиші вони знаходять час на роздуми, планування та відновлення сил. Білл Гейтс щороку влаштовує тиждень мислення, коли ізолюється від світу, читає книги і аналізує свої цілі. Спробуйте і ви знайти час для самотності. Це не лише корисно для психічного здоров'я, а й допомагає краще зрозуміти себе та свої бажання. 4. Вони вміють говорити «ні». Успішні люди добре знають, що час і енергія – це їхні найцінніші ресурси. Вони не витрачають їх на речі, які не допомагають досягти цілей. Якщо щось не відповідає їхнім пріоритетам, вони без вагань кажуть «ні». Зараз подумайте, чи є у вашому житті заняття, які вас не надихають і лише відволікають. Можливо, настав час відмовитися від них. П'ята. Вони інвестують у себе. Успішні люди завжди навчаються. Вони читають книги, відвідують семінари, спілкуються з наставниками. Вони знають, що розвиток це найкраща інвестиція, яка завжди повертається сторицею. Згадайте, коли ви востаннє навчилися чогось нового. Якщо це було давно, оберіть щось, що вас цікавить, і зробіть перший крок у навчанні. Шосте. Вони рано прокидаються.
Так, більшість успішних людей починають свій день задовго до того, як світ прокидається. Ранковий час вони використовують для медитації, спорту, читання або планування. Ці кілька годин наодинці з собою дають змогу почати день максимально продуктивно. Звісно, не всі ми жайворонки, але спробуйте хоч раз прокинутися раніше, ніж зазвичай, і побачите, як це впливає на вашу ефективність. Сьоме. Вони ставлять собі правильні запитання. Успішні люди щодня аналізують своє життя. Вони запитують себе, чи працюю я над тим, що справді важливо для мене, що я можу зробити сьогодні, щоб наблизитися до своєї мети, які уроки я можу винести зі сьогоднішнього дня. Ці питання допомагають тримати фокус і не розпорошуватися на зайве. Восьма. Вони оточують себе правильними людьми. Секрет успіху не тільки у власних зусиллях, а й у тому, хто вас оточує. Успішні люди знають, що їхнє оточення впливає на їхнє мислення, звички та результати. Саме тому вони обирають спілкуватися з тими, хто їх мотивує, підтримує і надихає. Подумайте, чи є у вашому оточенні люди, які вас надихають. Якщо ні, шукайте нові знайомства. Це може кардинально змінити ваше життя. Дев'яте. Вони не бояться ризикувати. Успіх завжди пов'язаний із ризиком. Але успішні люди ризикують розумно. Вони аналізують можливості і наслідки, але водночас готові зробити крок у невідоме, якщо це може наблизити їх до мети. Спробуйте згадати, чи були у вас моменти, коли страх ризику заважав вам діяти. Підсумок. Успішні люди не супергерої, вони такі ж, як і ми, але мають звички і мислення, які допомагають їм рухатися вперед, навіть коли складно. Їхні секрети можуть здатися шокуючими, але кожен із них доступний для нас із вами. Зараз ваша черга діяти. Напишіть у коментарях, який із цих секретів здивував. Чи готові ви почати використовувати їх у своєму житті? Ставте лайки, підписуйтесь.